Здоровенькі були, друзі, на зв'язку Kozachenko, і сьогодні ми з вами будемо порівнювати дві топові машинки, а саме Dodge Challenger SRT та Dodge Charger 70-го року. Я сподіваюся, вам сподобається дане відео, і ми під цим відео назбираємо 50 вподобайочок. Ну, звісно, не забувайте, що інструкція, як завантажити гру, ви зможете знайти за посиланням в описі, ну а також не забувайте про мій промокод kozache, який діє на усіх серверах. Так, друзі, і перша у нас машинка на огляді — це буде Challenger SRT. В принципі, він виглядає вже зовнішньо доволі непогано, мені подобається. Отак от виглядає передня частинка, також оптика передня мені ну дуже подобається, виглядає доволі агресивно, непогано, так по-спортивному. Також мені дуже подобаються стокові колеса у цього доджика, подивіться, особливо на ці шини, вони з такими написами, ну прям все по-спортивному, непогано, мені подобається. Також бачимо, що в стоковому варіанті у нас йде ось такий от мінімалістичний спойлер, на якому написано SRT. В принципі, доволі також непогано і виглядає задня оптика. В непоганому дизайні, унікальному, мені подобається, в принципі, зовнішній огляд цього доджика. Ну а тепер давайте перейдемо до внутрішнього огляду. Що ж, друзі, ми вже знаходимося всередині цього доджика, в принципі, також він виглядає доволі непогано. Ось такий от темненький салончик. Невеличкий, але в принципі непогано. Мені подобається, як він виглядає. Також бачимо непогану приборну панельку. Також бачимо, що тут є доволі багато карбонових вставочок, в принципі, непогано. О, логотипчик Ukraine GTA, за це вподобайку, друзі. Також руль такий непоганий, в принципі, мені також він подобається, крутиться нормально. І також внизу ми зможемо з вами побачити ось такі от педальки. В принципі, це також топчик, це також вподобайка. Що ж, друзі, в принципі, зовнішній вигляд мені сподобався, оцінюю його на 5 з 5, а також внутрішній огляд мені також дуже сподобався, я його також оцінюю на 5 з 5. Ну і тепер давайте перейдемо до тесту на дорозі. Що ж, друзі, ми будемо тест-драйвити цей доджик десь ось в дворах Києва, щоб нікому не заважати. І давайте поїхали. В принципі, розгончик доволі непогано набирає, мені подобається. Тепер давайте перевіримо, як він заходить в поворотики. Ой-ой-ой, друзі, щось дуже-дуже туговато він заходить, в принципі. Давайте зараз перевіримо, як він буде заходити з ручним тормозом. Вже трішечки краще він заходить, от бачите, так, трішечки керованіше стає, але без нього, якщо повертати, то просто подивіться. Ну, максимально того він поворачує, мені це не дуже подобається, в принципі, тому керованість непогано, так, але у поворотах його дуже складно кудись повернути, тому що я не знаю, що з цим доджиком не так, але він дуже туго повертає кудись, та, ось особливо такі от поворотки, як в якихось та двориках чи ще десь. Що ж, друзі, в принципі, по керованості мені не дуже сподобався цей доджик, я десь оцінюю його, ну давайте на 3 з 5. Є куди рости, якщо, думаю, трішки затюнінгувати, то буде покраще, але зараз в стоковому вигляді вона Просто ну дуже туго їде. І давайте зараз поїдемо на аеропорт та подивимось, яка в неї максималочка та який розгін. Все, друзі, ось ми вже знаходимось на аеропорті, даємо трішки газку і їдемо на раз, два, три. В принципі, доволі непогано вже вона набирає швидкість, мені подобається. Трішечки повільніше, ніж інші автівочки, але вже є майже 150, і це доволі непогано. Я сподіваюся, що нам вистачить цієї полоси зльотної для того, щоб протестувати її максималочку. У нас вже є 250, в принципі, непогано. Ой, щось це розмилення мені не дуже подобається, треба його буде вимкнути. 285, 290, друзі, ви бачили. На жаль, я так зрозумів, нам не вистачило зльотної полоси, щоб протестити її максимальну швидкість. Якщо ви знаєте її максимальну швидкість, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, буде цікаво подивитися. В принципі, їде вона доволі непогано, розгінчик трішечки слабенький, тому я оцінюю його десь на 4 з 5. А так, в принципі, непогано для стокової автівочки такий максимальний розгін, в принципі, мені подобається. І давайте переходити до наступного доджика. Так, друзі, і наступний у нас на огляді це Dodge Charger 70-го року. Друзі, це такий ретро-стайл автівочка, мені дуже вона подобається, як виглядає зовнішньо, особливо. Ну, майже всі такі автівочки з 70-х, 80-х років мені дуже подобається їхній стиль. В принципі, вони виглядають дуже непогано, і цей доджик також не є виключенням. Також бачимо ці спортивні колеса, знову спортивні шини. В принципі, вони виглядають дуже крутезно, бомбезно, мені подобається однозначно. Ставимо вподобайки, друзі. Ну, звісно, подивіться просто на цю передню частину, на цю передню оптику, на цей капотик, просто все виглядає дуже потужно, дуже красивенько, агресивненько, мені подобається. Ну і також давайте подивимось на задню частину. Також задня оптика не подкачала, вона чимось схожа на попередній доджик, але все ж таки, ну видно, те, що це такий ретро-стайл, ретро-фари, в принципі, непогано, мені подобається. І що ж, і давайте переходити до огляду внутрішнього вигляду. Так, друзі, а внутрішньо вона виглядає доволі непогано, я вам так скажу. Бачимо тут дерев'яні вставочки повсюду, і на рулі, і на приборній панельці, і на коробці передач. Слухайте, виглядає все доволі непогано, мені подобається також цей мінімалістичний салончик. Так, він трішки, ну навіть я сказав би, дуже замалий, наприклад, я би там не вмістився, я думаю, в принципі, а так виглядає доволі непогано. Бачимо також логотипчик Ukraine, за це також вподобайку ставимо. Ну і на цьому доджику, як і на попередньому, також бачимо педалі, що також є дуже файно. В принципі, мені сподобався цей внутрішній салончик. Друзі, що я можу сказати про зовнішній та внутрішній вигляд цього доджика? Внутрішній вигляд я оцінюю також на 5 з 5, як попередній, просто топчик. Ну і зовнішній також на 5 з 5, тому що це ретро-стайл, і мені дуже подобаються подібні автівочки. І давайте зараз його протестуємо вже на дорозі. Що ж, друзі, ми також цей доджик будемо тестувати десь у двориках, щоб не заважати іншим людям. І поїхали. В принципі, він мені, як я вже казав, дуже подобається зовнішньо. Ой-ой-ой.
Друзі, подивіться, він вже більш маневрений, ніж попередній доджик. Так доволі непогано входить в повороти, я вам скажу. Ну, давайте ще раз. Слухайте, прям нормально, трішечки бачимо те, що заносить жопку, але якщо трішечки натискати на гальма, то він буде вже краще заходити в поворотики, ось так от, тому ви все бачите, друзі, в принципі, мені подобається, як він зараз цей доджик керується, прям дуже плавненько, дуже так спокійненько, в принципі, керовано, мені дуже подобається, тому я оцінюю, ну, маневреність цієї машинки, давайте десь, ну, на 4 з 5, ну, а так, в принципі, непогано. І що ще мені, друзі, подобається в цій модельці, так це те, що вона може руйнуватися, друзі, подивіться, ось зараз ми, да, врізались і бачимо якісь та вже вм'ятинки, сколи на капоті, давайте ще от якимось та іншим місцем ми вріжемось. Отак от, друзі, тобто, ви бачите, знову з'явилися ось такі от порізи. Також іноді при дуже сильних ударах може відлетіти якась частина кузова, наприклад, передня ця частинка чи двері навіть. Тому це дуже така файна деталь, яка мені подобається в от таких от саме машинах, то що видно, то що якісь то сколи, якісь то вм'ятини, а не так, як на багатьох машинках вони просто починають димитися і не видно, чи вона покоцана, чи ні. Ну і давайте переходити до тест-драйву її потужності на зльотній полосі. Так, друзі, ми знову знаходимося на зльотній полосі, не будемо гаяти часу і поїхали. Вона щось дуже повільненько так набирає в порівнянні з попереднім доджиком, але ну зрозуміло, чому все-таки ретро-машинка 70-го року, у нас вже є 120 кілометрів, непогано. Воно так набирає, слухайте, трішки все ж таки так погірше, ніж попередній доджик, але в принципі непогано, вже 160, ну думаю, десь під 230-240 повинно воно їхати, ну я на це дуже сподіваюся, друзі. У нас вже є 180, 190, але все ж таки, друзі, да, нам не вистачить зльотної полоси. 195 нам там десь було максималочка, я бачив. Давайте виліземо, поки ми не згоріли в цьому доджику. В принципі, мені сподобалось, як він їде. Так, трішечки повільніше, ніж попередній, але ще є куди рости, можна затюнінгувати та буде все файно. Розгончику для цього доджика я ставлю, ну давайте десь 3 із 5, бо є машинки, які взагалі дуже-дуже повільно набирають свою швидкість. Що ж, друзі, давайте підіб'ємо підсумок. В принципі, мені сподобались обидва доджика, але більш за все мені сподобався саме старенький 70-го року, тому що він більш такий в ретро стилі. Мені більше сподобалось зовнішній вигляд, а також його маневреність в порівнянні з Challenger SRT. Ну і на цьому все, друзі. Я сподіваюся, вам сподобалось також дане відео. І ви свій відгук напишете у коментарях, чи робити подібну рубрику далі, чи ні, у порівнянні з іншими там БМВшками, Мерседесами і так далі. Також не забувайте залишати свої вподобайки, ну звісно, підписуватись на мій канал. Ну і також не забувайте, що інструкцію, як завантажити гру, ви зможете знайти за посиланням в описі. Ну і звісно, не забувайте про мій промокод kozache, який діє на усіх серверах. Ну і зустрінемось у новому відео.